Вітаю усіх на каналі Тепло домашнього вогнища. Ми приїхали в ліс. Сьогодні у нас неділька. Не знаю, коли я закину те відео, буде, напевно, інший день. Сьогодні точно не закину. Але у нас неділька. І так тепло-тепло. Ми вранці були в храмі, потім трошки відпочили і вирішили поїхати в ліс. Подивитись, чи є грибочки, хоча вряд ли вони є після такого спекотного літа. Але так добре просто походити, погуляти, подихати свіжим повітрям. Просто щоб не сидіти в хаті вдома. Саша поїхав на рибалку, а ми погуляємо, подивимося, може щавлю нарвемо. Гуляємо, гуляємо по лісі і от дивуємось, навіть жодного отруйного грибочка ми не знайшли. Не говорю вже про хорошого.
Скільки було тут підберезників?
Дуже багато, та бабки, підберезники.
Та навіть чоротюка нема, маслюка нема.
Вже ми переїхали в друге місце, ні, жодного. Жодного навіть отруйного. Така суша, ця спека цього року літом. Все-все десь понищила. Може, якраз дощики пройдуть. Угу. Але ми все рівно задоволені, правда ж, киць? Ми ж задоволені. Ми зато щавлю нарвали лісового, подихали повітрям, погуляли по лісі, хтось там перечіплюється. Ой, клас.
Може, хоч там гриби ростуть, донь, глянь. Обережненько.
Наші дрова Степа порубав. Там і там, і там кучка. Тут два прицепчика дров. Пахне. Це теж біля лісу, то ми по дорозі заїхали подивитися, як наші дрова сохнуть. Так. А у нас тут, уявляєте, тут у нас колись ми брали місце на будування. Це околиця села. Та й приїжджаємо сюди, дрова звозимо. Навіть колись ми заливали тут фундамент. Там будиночок ще виглядає. Ні, це не змія киць. Десь залишки фундаменту. Це ми колись тільки одружилися і заливали фундамент. <laughs> А он там Танюшка там ще яму на льох копали. Десь ось тут, я вже і не знайду. А потім передумали і вирішили будуватися. Не будуватися, купили хату в центрі села. Все заросло. Це місце. Пісок ще привозили. Боже, як цікаво. Ніби то було колись, колись давним-давно. <laughs> Я вже собі навіть не уявлю, щоб я тут могла жити. Хоча так пахне. Вже би й могла, вже би й хотіла. А колись, коли були молоді, маленькі діти, хотілося щось більше в центрі. А зараз би вже хотіла і тут. Пташки співають. Така благодать.
Грибів нема, збираємо лісовий щавушок на борщик.
На борщ.
Поїдемо на гору.
На пічалу, у нас така є.
Поїдемо на таку. Тут у нас площа, люди лохинки посадили. Бачите, як гарно. Там велика площа, там ставок поливають серед лісу.
Мама, піди до мене.
Таруся, що там страшне знайшла? <laughs> Ну, тут такі горбики, такий ліс гарний. З такими горбиками. Тарусь, я хочу до тебе на гірочку, дай мені руку. Ай, кумала! Що я грязна? Дарусь, іди сюди. Ой, я боюся. Ай-яй-яй-яй. Давай сюди стань. Такий гарний у нас недільний відпочинок. Ми вже жалкуємо, що не взяли сала ніякого собі посидіти, поїсти. Ага, ну нічого. Все рівно класно. Знайшли 4 отруйних, Танюша казала, що є надія на гриби, значить. <laughs> Дивіться, ми знайшли <laughs> таку водойму, таку заплаву. Тут, видно, така ціла річечка плила.
Ніби ставочок було видно. А може річка, да, бо така.
Ага, річечка, типу така в рові. Ну, саморобно.
Але риба є.
Але тут є риба, і ми кошиком бичків наловили. Вони такі в болоті, там нема що показувати. Але є бички. <laughs>
Конь.
Дивіться, <laughs> що це за риба?
Йозики! Йозики!
Ваші які гарні.
Які гарні.
Дариночко, дивися, які гарні ці жолуді на дубі.
Так.
Бачиш?
І я дивився,
Вже Даринка розділася. Дарина набрала дров. Каже, хоч би я дров назбираю додому. <laughs> Але ми назбирали ще ціле відеречко щавлю такого. Да, і ми знайшли лісове озеро. А там є риба. Тоже бачили. Дивіться, розцвіла черемуха. Але йде на осінь. Таке аномальне літо. У нас такі пиріжечки з картопелькою <laughs> сьогодні. І покажу основного дегустатора. Поки тут Танюшка смажить. Обідалась дитина. Бо не дає мама їй багато пиріжків їсти, а так хочеться, правда? Моя зіронька.
Так, Даринка таки взяла пиріжечка. Дарусько таки взяла пирожка.
Тихо, поки мама не бачить.
Добре. Така в нас собі мисочка пиріжків, каструлька. Тут ще будуть булочки з чесничком.
Були вісім, мама там.
А тут спечемо курочку. І ще в нас щавлевий борщик.
Це бабуся варила всю вода.
Мама варила.
Бабуся.
Хотіла показати квіточку з булочок. <laughs> Прийшла півквіточки. Але то добре. Значить, смачно. Чесничком зверху помазала з олійкою.